Зараз в кожному дворі є такі спортивні майданчики. І можна обрати собі тренажер будь-який за вашим бажанням, за вашою силою і потренуватися. Тому запрошую вас на рухливу активну прогулянку. Тренуємо ніжки, повороти тулуба, силові вправи, але з цим треба бути дуже-дуже обережним. Мабуть, це нам <laughs> ще трішечки зарано робити. І координація рухів. Координація рухів і для хребта дуже-дуже корисна вправа. Вправа маятник. Фіксуємо ручки і розкочуємось вліво та вправо.
Будьте здоровими.
Да, і будемо здорові. Силова вправа для ніжок. Розвиваємо ніжки. Ось так. От вправа на координацію.
Робіть разом зі мною. Будьте здорові!